Надійшло повідомлення про те, що стався обстріл медичного закладу. Наразі прямуємо туди. Е, мета відпрацювання медичного закладу на предмет постраждалих та фіксації руйнувань. Кто может показать, куда прилетело?
Ну, вообще на крышу.
Я понимаю. Все три на крышу, да?
Все да.
Ага.
Седьмая палата, сказали, уже вот такая дыра. И гарью пахнет.
Угу. Так. Люди были здесь?
Летит что-то вниз.
В укрытие, в укрытие. Давай, давай, быстренько, быстренько, быстренько. Быстренько. Сидите, отойдите от окон.
Опять. Там ловит, ловит.
Да там не, не знаю. Мы ж не знаем. Там еще что-то летит. Так что...
Все нормально, находимся в укрытии. Где-то он ложится прямо рядом с нами по больнице.
Надійшло повідомлення, що стався обстріл. По приїзду на місце події було встановлено, що влучання трапилось у дах медичного закладу. При обході медичного закладу на предмет виявлення постраждалих було встановлено, що на місці постраждалих немає. Після чого почали відпрацьовувати пошкодження. Під час цього відпрацювання ми почули, що наближається ще один безпілотний літальний апарат. Після чого ми вжили заходів щодо убезпечення медперсоналу та прослідували в укриття. Після чого трапилося ще два влучання у дах медичного закладу. На щастя, ніхто не постраждав. Також на місці працювала слідчо-оперативна група і також працівники Д С Н С, які ліквідували пожежу, яка трапилася внаслідок влучання Б П Л А у дах криші.